Префайного, чудового понеділка. Сьогодні у мене колега Сід, такий, <laughs> слухайте, лінивий такий, ну як справжній кіт. <clears throat> Сьогодні понеділок, вчимося від Слова Божого. І сьогодні буде Псалом 127:1. Коли не Господь пильнує міста, дарма пильнує сторож. Ні? Коли не Господь дивиться за містом, доглядає місто, дарма пильнує сторож. Слухайте, таке файне.
Дарма пильнує сторож.
Префайного і світлого дня понеділка. Сьогодні у мене новий колега Сід. А, який файний. Він нині у мене буде допомагати знімати, а вже пішов. Коротше, лінтюх лінтюхом, справжній кіт. І <clears throat> сьогодні файний день, вчимося від Слова Божого. Бо понеділок, бо тиждень починається. І саме нині Псалом 127:1. Якщо Господь не оберігає міста, дарма пильнує сторож. І цей вірш мені особливо сьогодні перегукується, власне, із нашими військовими. От вчора ми мали Покрова, День українського захисника і захисниці. Всіх вітаємо, благословляємо, молилися вчора по всіх церквах і на храмовому святі. І це важливо, просто сьогодні майже як ніколи так не оцінюємо важливість всіх наших захисників. Буквально це і воїнів насамперед, і волонтерів, і всіх, хто так чи інакше не захищає наш край. Але, власне, так, розмовляючи з друзями, з дружиною, <clears throat> роздумовуючи над цими словами, Господь відкриває таку файну думку, що не, от коли не Господь пильнує, то даремно сторож, даремно той, хто оберігає, трудиться. І навпаки, коли той, хто трудиться, хоча б якось трудиться з Богом, то точно не даремно. Уявляєте? На днях ми там розмовляли з нашим священником, одним там із Києва, і він казав, що він для того, аби не донатити пусто на військо, то він донатить одразу снайперам на гвинтівки, аби кожна гривня пішла по призначенню. Слухайте, але ну, це файно, і це важливо, ну, бо війна йде, нам треба побороти, хоча треба пильнувати серце, аби не бути злісними у цьому, не бути такими затятими, що за будь-яку ціну я буду вбивати. Ні, ми нищимо тільки тих, ну, на кого не можна інакшим способом вплинути, правда? Кого не можна інакшим способом переконати. Ну, то прикро, але ми вас мусимо знищити. Вибачайте. Тим більше, що ми українці, навіть якщо ми християни.
Але <clears throat> потім я щось, ми там роздумовували над цим словом, і я спілкувався з братами моїми священниками в деканаті, і ми дійшли до того, що, власне, оце дуже круто, що стає кулею, стає буквально пулею, пуля чи куля, куля, пуля, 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 куля. Коротше, стає набоєм кожен голубець, кожен бограч, кожна страва, найменша річ, яку ми зробимо для військових, найменша річ, яку ми зробимо для перемоги. Усе стає. І коли ми це робимо, власне, для того, аби боротися, аби виборювати справедливість, тоді найменша твоя справа, найменша річ, яку ти зробиш, стає благословінням, якби і, власне, ну не допомогою Богові, бо Бог не потребує допомоги. Але в той момент ми стаємо пальцями Бога. Ні? Файно так. Ми стаємо руками Бога. І мені так це сподобалося, я в це на проповіді говорив. В цей момент, коли ти робиш щось на славу Божу, коли ти робиш щось для слави Божої, на збереження міста, села, на збереження країни, то ти стаєш пальцями Божими. Уявляєте собі? Пальці Божі. Неймовірно. От сьогодні понеділок. Чи хотів би ти бути пальцем Божим у себе на роботі? О, було б прикольно. Уявляєте, так, дивіться, двері, двері, відкривайте двері. Ісус прийшов. А то ти. Ой, а то ти, а то Василь, то Тарас, Наталка, ні, то Марія, Андрій. <laughs> Уявляєте собі, бути пальцями Божими, бути рукою Божою, сила. Оце якби було файно. Але так і є, брати і сестри, в тому і сила. Так і є, коли ти робиш щось заради Бога, коли ти робиш щось з любові, коли ти робиш будь-яку справу, справді для життя, для захисту життя, для підтримки його, то в цю секунду ти стаєш перстами, я у нас кажуть перст, перстами, пальцями Бога, руками Бога. І найменша справа, яку ти зробиш. І неважливо, чи ти подаєш буквально снайперу там, пулі для того, аби він скеровував їх куди треба. Чи ти там безпосередньо сидиш на якійсь гарматній установці. Чи ти там на Старлінком керуєш, аби вичисляти щось там, щось там. Чи ти їсти вариш, чи ти даєш військовим котів, аби мишей ловили. Навіть коти, які ловлять мишей, то навіть вони сприяють перемозі, і навіть вони стають, не знаю, не руками, а лапами Божими. Бо коти. О, свиня привіталася. І вам привіт, пані свиня. Село. <clears throat> Тому, товариство, по-перше, не опускаємо руки. По-друге, послухайте, це важливо зрозуміти, що кожна справа, немає малих справ або великих. Кожна справа, яку ми робимо справді для життя, справді для благословіння, справді на розвиток, із любові, кожна справа є справою рук Божих. Тобто, без перебільшення, вона є справою Божою.
Тому давайте не опускаємо руки, беремося наново, <clears throat> і нехай цей тиждень буде тижнем благословіння, коли так чи інакше згадаємо наших друзів, рідних, близьких, знайомих, військових, які борються і які борються за життя. Ми тепер були на одному весіллі, і мене дуже вразило, коли там підкреслили якраз одного вояка, який спеціально сказав так батькам молодого, що коли ваш син буде одружуватися, я хоч що зроблю для того, аби прийти на весілля і з вами бути. Війна війною, але ми його одружимо. І слухайте, дотримав слово. Ми були на весіллі, він випросив собі, ну, відпустку, і він приїхав, і нормально був на весіллі, і тішився з нами, і ми йому всі дякували. Так приємно було, коли підкреслили його присутність, всі аплодували. Це так було такий файний, драматичний, красивий момент. Ну, бо військовий, ні? Ну, бо це, <laughs> слухайте, захисник, захисник, власне. І тому, товариство, <clears throat> це так важливо є, неважливо, ну, де ти є. Важливо, неважливо. Тобто не варто ставити питання, що от є там важливі тільки ті, хто тільки на нулі. Ну, очевидно, вони є на передовій, це передова. Але де буде передова без тилів? Де буде передова без підтримки, без дотацій, без молитви, без усякого спонсорування? Тому боремося, збираємося докупи. І пам'ятайте, що от коли ми робимо щось з Господом, то неважливо, якого це розміру, яке це велике чи мале, воно є благословенне і воно є Боже. Боже, без перебільшення. Тому нехай і цей тиждень, і дай Боже, далі, все, що робимо, буде Боже, все буде благословенне і дасть нам справді наснаги, щоб ми робили нові справи для перемоги, нові справи для покорення нових горизонтів у цій війні і для того, аби не боятися, аби всякий страх тікав. Давайте. А на домашнє завдання <clears throat> напишіть, бо мені це самому дуже подобається, я бачу, що у вас це виходить. Напишіть у коментарях ім'я одного, двох, може більше військових, яких знаєте безпосередньо по імені. Просто без лишніх слів, напишіть їхні імена, а ми будемо під їхніми іменами ставити малесенькі хрестики або плюсики, там, не знаю, як хочете, для того, аби їх благословляти, дякувати їм за те, що вони є, за те, що вони воюють за нашу країну, не здаються, тримаються. І всі військові, хто бачить, ми вас любимо. Пам'ятайте, що ми молимося, ми боремося, ми робимо все можливе і з нашими дітьми, там, де ми є, там, де ми служимо і працюємо для того, аби могли воювати, аби мали мотивацію, аби ви розуміли, що ви робите справді надважливу справу на сьогодні. Любимо вас і благословляємо. Майтеся файно, мир вам!